Всім привіт! Мене звати Таня. Сьогодні я вирішила записати це відео. Умови <laughs> не ідеальні, бо я трішки захворіла, тож так не зважайте на голос. Денного світла майже немає. Я використовую зараз кільцеву лампу, з якою я зазвичай читаю, але сьогодні <laughs> вона попрацює за призначенням, так скажемо. Хочу поділитися з вами книгами, які я прочитала, і книгами, які я збираюсь прочитати. Правда, їх буде не так багато, бо, в принципі, я наперед так особливо не купую книжки. Це мої, так скажемо, найближчі, най-най-найближчі плани. <laughs> Тож почнемо. І так, деякі з книг, які я прочитала, я їх уже продала, тож я не зможу вам їх тут продемонструвати, так скажемо. Але нічого, я думаю, ви всі зрозумієте, про що йде мова, і я покажу їхні обкладинки, як вони виглядають на планшеті, щоб ви розуміли, про що йде мова. Так, і перша, можна сказати, книга після дуже тривалого нечитання – це «Клуб убивств по четвергам». Я її замовила, навіть не знаю чого, бо до цього я детективи не особливо читала. Я кілька творів Агати Крісті прочитала або ще прослухала як в аудіоверсії. Мені ніби якби зайшло, книги були класні, але детектив ніколи не був моїм саме жанром. Але, вочевидь, щось змінилося, бо після такої довгої, довгої перерви в нечитанні я обрала саме цю книгу і не пошкодувала. Вона виявилась дуже легкою, цікавою такою, але трішки з таким фльором смутку для мене, бо вона якби про пенсіонерів, і все це просочено роздумами про життя, про відносини батьків-дітей, про швидкоплинність життя, знову ж таки, і все це трішки дає такого, ну, я не назову це депресивним станом, абсолютно ні, але трішки смутку вашому читанню це додасть. Але разом з тим убивцю я не відгадала, тож дізнатись, хто це, що це і так далі, було досить цікаво, тим більше він там навіть не один. Але я не можу сказати, що це саме захоплюючий роман. Це більше просто легка книга, щоб відволіктись, але вона не триматиме вас у напрузі, там, як деякі буває трилери. Тим не менш, до прочитання рекомендую, якщо ви любите подібний жанр. Наступна книга, її я також вже продала, тож покажу знову на планшеті. Це «Санаторій».
Між іншим, я продаю книги не через те, що вони мені не подобаються, а тому, що у мене немає книжкових полиць і немає місця для зберігання, власне, паперових книг, тому я їх просто перепродаю після того, як прочитаю. Маленький спойлер, <laughs> можете підписуватись на мій інстаграм, слідкувати за якимись книжковими моїми рекомендаціями, ну і купувати книгу, якщо вас вона зацікавить. Так от, повертаємось до санаторію. Купила я її, мабуть, як і дуже багато читачів, саме через оформлення. На мене, я не знаю, скільки разів таргетилась реклама від Artbooks на цю книгу, і мене просто вона заворожувала. Там був цей прекрасний зимній пейзаж і, в принципі, все це тиснення об'ємне. Взагалі, я не втримала. І тим більше у мене накопичились мої бонуси, так скажемо, на роботі, і за них можна, типу, щось купувати. І я купила собі <laughs> саме цю книгу «Санаторій». І вона мені сподобалась прямо ще більше. Я думаю, що цій книзі я, в принципі, в топі віддам перше місце. Можливо, не через сюжет, не через те, що вона така надзвичайно неймовірна книга, а саме через те, що вона знову відновила в мені оце почуття читання, мені знову захотілося читати ще і ще. І так, я цим завдячую саме цій книзі. <clears throat> Ця вже більш така напружена по сюжету книга, вона вже як трилер іде. Тут у нас прямо, можна сказати, маньяк чи серійний убивця, засніжений санаторій слеш готель, куди не може дістатись поліція. У нас є офіцерка, яка майже у відставці, і в нас є дуже вузьке коло, так скажемо, підозрюваних, себто людей, які разом із нею закриті у цьому отелі. Цікаво було дуже читати, дивитися за розвитком подій. Єдине, що це із тих трилерів, де, ну, навіть не з трилерів, а із тих книг, де трішки мене дратує головна героїня. Просто, я не знаю, її описували такою сильною, такою прямо ну, виносливою, <laughs> вибачте, я забула аналог слова. Але суть у тому, що що би не сталося, у неї то панічна атака, то вона вдарилась ногою і лежить безпомічно, то там ще раз її штовхнули, і все це її виключає там на годину, і взагалі її треба відпоювати гарячим чаєм ще 3 тижні. Це все дуже умовно, але у мене не в'яжеться такий образ. Тобто всі її ось ці дії, вони були як у дуже, ну, звичайної людини посередньої фізичної підготовки. А коли я читаю, що вона була настільки фізично підготовлена, що могла позмагатися там Багато з якими чоловіками, так скажемо, я маю на увазі теж не якимось мимо проходящими, а теж із фізичною підготовкою. Тобто вона описувала себе як дуже сильну, там, високу таку жінку з сильною статурою. Але я не бачу цього, і у мене є такий дисонанс, дуже сильний від цього дисонанс. Не знаю, можливо, це тільки мої такі дуже упереджені погляди, але <laughs> отака в мене була про це все думка. Так, і далі по списку у нас список запрошених. Цієї книги в мене не було навіть у паперовому варіанті, я її не купувала. Я прочитала її у додатку Якабу, вона якраз була тоді у безкоштовних. Чесно, не підкажу, як зараз, бо я недавно його собі встановила, і, як я зрозуміла, там ці безкоштовні книги, їх список постійно змінюється. Але я її там встигла прочитати, і, в принципі, книга... Я навіть не знаю, чи я би рекомендувала вам її купувати, чи ні. Якщо є можливість прочитати в електронній версії, і ви не є фанатом саме паперових книг, то, мабуть, це був би оптимальний варіант, бо книга мені сподобалась, я однозначно вважаю її вдалим детективом, але вона, ну, дуже якась така на один раз, і мені її читати було прямо важко. Десь перші сторінок 200 мені прям не заходили. Я в якийсь момент навіть подумала книгу відкласти. Але ні, потім далі події вже розхиталися, і діло пішло, стало цікаво. Вона по вайбу дуже схожа з твором Агати Крісті «Убивство у Східному експресі». От у мене були прямо ті самі відчуття. І <laughs> маю помітити, що це, ну, серед тих, що я читала, так, а ви, я думаю, пам'ятаєте, я не великий ще експерт з детективів. Це перший детектив, де ми до самого кінця не знаємо не лише убивцю, а й жертву. Тобто, власне, ми маємо здогадатися на протязі читання, кого і за що, ну і потім уже, власне, і хто убив. І так, це дуже-дуже цікаво. Єдине, що мені здалось, можливо, знову ж таки, суб'єктивна думка, що оця складність у читанні була пов'язана із, на мій погляд, не надто вдалим перекладом. Я читала українською мовою, і я не можу сказати, що це кращий український переклад, <laughs> який я бачила. Ні. Ну, але все ж таки книжка варта уваги, я вважаю. Тобто, якщо ви любите детективи, то вам зайде, я так думаю. <laughs> Наступна книга – це «Розум убивці». Так, вона <laughs> все ще є в мене в паперовому форматі, але лише по тій причині, що я дізналася, що є ще дві частини. Я їх вже замовила, вони в мене є, і я продаватиму їх уже серією. Ну, так, я думаю, що я зроблю можливість купити окремо ці книги, але я просто думаю, що буде добре, якщо у мене буде ціла серія для продажу.
Власне, цю книгу я взяла випадково. Я не бачила про неї жодного відгуку. Я не кажу, що їх немає, просто на той момент я жодного відгуку не бачила. І просто стоячи в черзі в магазині «Розетка», <laughs> я побачила її там на полиці, вона була майже не єдиною в асортименті. І мене чогось так зацікавила її обкладинка, опис, і я, не роздумуючи, взяла. І я не пошкодувала. Це із прочитаних мною детективів, трилерів. Я навіть не знаю, що це більше, трилер чи детектив. Поки що це найкраще. Мене настільки вона захопила, що я її прочитала надзвичайно швидко. І я просто, ну, я не знаю, я навіть не задумалась над тим, що може бути друга частина чи третя частина. Просто прочитала, була в захваті, а потім мені в коментарях написали, що є ще дві частини. І я тут же їх замовила. Власне, книга у нас іде про профайлерку Зої, яка допомагає у розслідуванні убивств маньяка-душителя. Маньяк-душитель, здається, так. <laughs> Бо я вже трошечки <laughs> забула, як вони його там називали. Ну, нехай. Суть у тому, що він... О, я навіть не знаю, розказувати про подібні книги дуже важко, бо я завжди на грані спойлеру. <laughs> Тобто, якщо ви категорично боїтеся спойлерів, я навіть не знаю, можливо, краще промотайте. Я буду дуже-дуже акуратно розказувати. Власне, є наш маньяк, який добре, <laughs> душить жертв, і він їх бальзамує. Окей, я не думаю, що це спойлер, бо про це буде відомо майже одразу. Він бальзамує своїх жертв. І Зої, цю профайлерку, її та її напарника, з яким, звісно, вони не одразу товаришують, відправляють у Чикаго для розслідування цього діла. І паралельно нам розкривають історію самої Зої, у житті якої також був маньяк, який, можна сказати, посприяв вибору її професії у майбутньому. І ці дві історії, вони йдуть дуже тісно переплетені. Ми до останнього прямо тримаємося, автор тримає нас в напрузі, не даючи зрозуміти, чи є там зв'язок, якщо є, то який, і що ми отримуємо в кінці цієї книги. Ну і взагалі. Власне, окей, я думаю, не дуже зрозуміло, але просто хто любить детективи і трилери, це однозначно ваша книга, я її дуже раджу. Власне, так, я збиралась показати їх пізніше у своїх просто надбаннях і покупках, але показую зараз.
Це книга друга частина «У пітьмі» і третя «Густіше за кров». Зараз я читаю, між іншим, другу частину цієї книги. Про неї в інтернеті, мабуть, найбільше позитивних відгуків. Кажуть, що це краща книга із серії. Ну, я зараз її читаю, вона однозначно мені подобається, але я не можу сказати, що вона краща, ніж перша. Перша для мене, мабуть, найперша і є, бо вона ввела мене в цю трилогію і захопила мене. Тут я вже, можна сказати, трішки знайома із автором, із героями, і, ну, якби я трошечки очікую, що буде далі. Вона від цього не стала менш захопливою, мені дуже подобається. Я прочитала оце все, мабуть, <laughs> за день сумарно. Тому так, книга, ну і вся трилогія, я вважаю, варта уваги. Про цю книгу я її ще не починала, очевидно, але про неї відгуки найслабші. Тобто, що вона, ну, просто була написана, аби завершити версію. Не знаю, так це чи ні, але я дуже гарно налаштована до всієї серії, тому я не думаю, що в мене буде поганий відгук про жодну із цих книг, вони всі дуже круті. Повернемося до прочитаного. Це книга «Макова війна», вона в мене російською, «Опіумна війна». Я її брала почитати у своєї подруги, тож скоро її поверну. Хто хотів придбати, це не моя книга, вибачайте. Книга – це жанр історичне фентезі, темне фентезі. І я можу сказати, що вона мені важко йшла. Ну, я навіть не знаю, дійсно, початок був для мене якийсь важкий, при тому, що написано ніби класно. Фентезі я взагалі люблю. Азія <laughs> теж моя тема. Здавалося б, що може піти не так, але щось таке було не так. Вона не могла ніяк мене захопити, чи я не могла ніяк повністю поринути, можливо, у цю книгу. Та зрештою, <laughs> книга сама вдала, і я вважаю, що все ж таки вона варта уваги і варта читання. Дійсно, що можу сказати, тут також є продовження, здається, теж ще дві книги, точно знаю, «Республіка дракона» і ніби ще одна частина, точно сказати не можу. Але їх я читати, ну, принаймні поки що не планую. Вона не захопила мене настільки, щоб мені було невимовно важко <laughs> відмовитися від серії і чекати, що ж там буде далі. Я прочитала цю книгу, залишилась нею в цілому вдоволеною, але історія все ж не зовсім моя. Мова йде про дівчину Рін, і тут знову ж таки є розбіжності, які я не зовсім зрозуміла. Англійською мовою написано Рін, в російському перекладі також Рін, але в українському я читала в анотації і по відгуках дівчину звати Жинь, що абсолютно не Рін, і для мене це дивно, бо я розумію, що бувають фонетичні складності там у тому, як це має бути нашою мовою, але навряд ім'я Рін до них відноситься, це просто із трьох знайомих всім букв. Я не знаю, власне, чому Жинь. Якщо ви знаєте, можливо, ви якийсь research проводили по цій темі, то напишіть мені у коментарях, я буду дуже рада, бо поки що для мене це загадка і таке просто враження, що аби тільки не як у росіян, але це трохи дивно, бо в оригіналі вона Рін. Але, власне, закриємо тему імені. Тож, є у нас дівчина Рін, і перед нею в якийсь момент життя перестає важкий вибір або ж вийти заміж за дуже небажаного якогось стариганя, якого їй нав'язують її батьки, нерідні батьки, або ж вчитися, не покладаючи рук, це навіть не те слово, не покладаючи рук, надзвичайно важко вчитись, аби вступити у воєнну військову академію Синегарду, що вона, власне, і робить. Ну, я думаю, це знову ж таки не спойлер, бо <laughs> така книга і три частини мали би нам натякати на те, що так в неї вийде на початку книги вступити в цю військову академію. Власне, вона це і робить, але на цьому її трагічна доля, можна сказати, не закінчується, і її розові фантазії про те, що от вона вступить в академію і життя заграє яскравими барвами, і все її життя влаштоване, вони розбиваються майже в перший же день, коли вона розуміє, що вона не приймається суспільством. В основному, не в основному, а я думаю, в 90% випадків в цій академії навчаються діти багатих сімей. Рін такою не являється, і, звісно, вона піддається булінгу з боку своїх однокласників, одногрупників, вчителів і так далі. І також ми маємо розуміти, що це книга про війну, що у наші часи воно сприймається трішки, я думаю, все ж важче і чутливіше, ніж могло би бути в будь-який інший час. І саме через це у мене також були такі... Я була не згодна з автором у деяких моментах. Наприклад, знову ж таки, <laughs> проходимо на грані спойлеру. Рін в кінці книги дуже сильно всі засуджували за її вчинки. Називаємо дуже так <laughs> образно. Прямо засуджували і казали, що вона не права і так не можна, і вона втрачає людяність. Але Але <laughs> я дуже рада, що автор, очевидно, не жила під час війни із таким огидним сусідом, з яким живемо ми, і я бажаю від всього серця, щоб вона ніколи з ним не зіткнулась. Але, будучи зараз тут, на своєму місці, з таким огидним сусідом, я ніяк не можу засуджувати дії головної героїні, і я, ну, максимально не впевнена, що я б не зробила точно так само, якби була на її місці. Мені дуже цікаво почути вашу думку про це, бо таке ж саме було, якщо ви дивилися «Гру престолів» в цих останніх серіях, те, що зробила Дейенеріс. Вже тоді війни повномасштабної не було, але вже тоді я її цілком розуміла і не могла засудити, бо, блін, вона зробила те, що мала зробити, я так вважаю. Але люди, моралісти, були просто в шоці від її поступків. Але потім, коли в нас почалось повномасштабне вторгнення, багато моїх знайомих змінили свою думку про дії Дейенеріс. Я думаю, аналогічна ситуація і тут відбудеться. Також книга, вона відносить себе до жанру темної фентезі. Хоча насправді не знаю, тут ніде цього не зазначено, просто в інтернеті її всі описують як темну фентезі. Темну фентезі я не дуже сильно люблю, бо я дуже чутлива людина, я потім погано сплю, коли надивлюсь чи начитаюсь чогось такого. Але я би не назвала цю книгу прямо dark фентезі, особливо з моментами, коли все йде на межі, тобто хтось зник, а не вмер, хтось просто поранений, ну я не знаю, це типу так, це важко, але це звичайне фентезі, завжди когось ранять, когось убивають, ну я не знаю, типу, окей, нічого такого аж там не було. Але у другій частині, ну, мабуть, не другій, вже ближче до кінця книги, коли вони заходили в місто після окупації, після нападу їхнього ворога, то так, там було прямо кілька сторінок жесті, де описувалися всі ці події. Але я думаю, кожен з нас цю всю жесть, на жаль, читав весною, коли після окупації заходили в Бучу і в Ірпінь. Тому я знову ж таки не думаю, що це dark fantasy <laughs> темніше за життя. Все, ми пішли в якусь песимістичну ноту, тому я закінчую на цьому огляд цієї книги. Вважаю, що вона до прочитання, в принципі, варта, я її можу рекомендувати, але не очікуйте від неї прямо дуже-дуже багато. Так, з цим прочитаним завершили. Його не так і багато, бо я почала, в принципі, читати, мабуть, десь в кінці листопада, я гадаю. Ну так, десь останній тиждень листопада.
А тепер до моїх планів, знову ж таки, не надто великих, але я думаю, ви всі прекрасно знаєте, що це. Це «Зникнення аптекарки». Я її замовила після прочитання «Санаторію», бо, ну, звісно ж, я не могла <laughs> встояти. Подивіться на цю красу. Це просто, не знаю, нереально, нереально гарна обкладинка, вона така ніжна на дотик і ці фіолетовий зріз. Чесно кажучи, я навіть не певна, чи буду я її продавати, настільки сильно вона мені подобається. Я її ще не читала, і відгуки про неї, можливо, трішки слабші, аніж про «Санаторій» були, бо про «Санаторій» все ж я читала більшість позитивних відгуків. Але мене це не спинило. <laughs> Я вважаю, що книга мені сподобається, не знаю, можливо, якимось внутрішнім чуттям, але якщо вона не сподобається, то я доведеться зізнатись про це і написати чесний відгук. Але поки що я в дуже гарному очікуванні від цієї книги. Про те, чи продаватиму її чи ні, я вирішу пізніше після прочитання. Можливо, вона буде <laughs> настільки погана, що навіть її прекрасна обкладинка її не врятує. Я в це не вірю, але всяке буває. Тож так, коли я до неї приступлю, я ще не певна, бо зараз, як я вже казала, я читаю «У пітьмі». Після цього я <laughs> прочитаю «Густіше за кров», бо хочу вже завершити, в принципі, серію. І потім у мене в планах, ми з подругою домовились разом почати читати книгу. Вона вже у всіх на слуху, і я впевнена, що більшість із вас її, якщо не читали, то, можливо, відклали у перелік, <laughs> що вони читатимуть надалі. Це «Із крові та попелу», власне. Я не знаю. Насправді, я не надто багато очікую від цієї книги. Але стільки захопливих відгуків, стільки фанатів все <laughs> ж натякають мені, що книга варта уваги. Це фентезі. Я думаю, очевидно, мені навіть якось дивно розповідати про цю книгу, бо, ну, по-перше, я її сама не читала, мого ніякого ще такого, моєї думки про це ви зараз не почуєте, бо я її навіть в руках не тримала, я її ще не замовила. По-перше, я не планувала її замовляти, я думала, сподівалася знайти її в електронній версії, але в електронці її ніде немає, тож, в принципі, так, я змирилася і буду замовляти книгу, але тільки першу частину, бо, знову ж таки, я не певна, наскільки вона мені зайде, але якщо зайде, то я докуплю вже й інші дві. Поки я оце все тут думала, чи треба мені її читати чи ні, то вже і третя частина вийшла. В цілому так, якщо ви читали, то напишіть ваш відгук, чи вам сподобалось, чи ні, чи варто взагалі уваги. І також цих книжок я ще не замовляла. Дуже класний відгук про мої книжкові плани.
Я хочу прочитати щось на різдвяну тему. По-перше, бо я, в принципі, люблю читати щось таке зимою. По-друге, бо я підписалась на участь у марафоні, і там одне із завдань – це різдвяна якась тема. І із варіантів у мене є це «Ідеальне Різдво для собаки». Не знаю, мені здається, що ця книга мені сподобається, але чомусь я боюсь, <laughs> щоб вона не була така, як фільм «Марлі і я». Якщо ви дивилися це кіно, то це про хлопця, дівчину і лабрадора. І вона дуже сумна, бо лабрадор потім помирає. І я не знаю, я виплакала всі свої очі, коли дивилася цей фільм. І я сподіваюся, що оскільки це якби різдвяна книга, то навряд чи, дуже-дуже навряд чи вони будуть описувати смерть цієї собаки, бо це ну прям не празднично. І я сподіваюся, що я від неї отримую тільки позитивні якісь емоції. Другий варіант – це «Різдвяна сукня». Про неї ви також, я думаю, чули. Це новинка. Але тут є такий момент, що книга, ну це просто ніби якби різдвяна історія. І так, я з одного боку хочу її прочитати, але з другого, я вважаю, що вона трішки оверпрайсна за ту книгу, яку пропонує видавництво. По-перше, я бачила багато дуже поганих відгуків про якість, і про друк, і про непроклеєний корінець, оце все. <clears throat> І, чесно кажучи, не знаю, вона, ну, я знаю, що деякі люди її там знаходили і по 100, і по 200 гривень, не знаю де, можливо, в них якісь бонуси є, в мене таких бонусів немає, тож я можу її купити за повну вартість, але трішки, трішки якось мені некомфортно від цієї думки, що це книга просто на один раз, різдвяна і не дуже гарної якості за таку суму, але все ж, можливо, я все-таки це зроблю. І другий варіант – це «Обмін на Різдво», про неї відгуки гарні, і це, в принципі, одна із тих типів історій, які я люблю. Не знаю, можливо, навіть буду їх кожного року перечитувати, тому, може, це і гарна інвестиція, але все ж таки. Тобто я зараз вирішую між цими двома книгами. Якщо ви читали якусь із них, порадьте, можливо, я буду якось відштовхуватися ще від цього. І також у планах у мене є «Поцілунок у Нью-Йорку» або «Поцілунок у Парижі», якщо чесно, я не пам'ятаю, яка з них перша частина, мабуть, «Поцілунок у Нью-Йорку», це треба перевірити. Я її теж ще не замовляла, але я знайшла її в електронному виді, тому я просто куплю її в електронці. Тож, так, <laughs> на цьому я завершую своє відео.
Не завершу. Є ще одна книга у книжкових планах. Це «Всім хлопцям, яких я кохала». <laughs> Здається, вона так правильно називається. Я завжди забуваю порядок слів і так далі в цій серії Дженна Хан. Але я маю сказати, що я цю серію книг уже читала. І вона мені дуже безумовно подобається. Я просто люблю такого плану легкі романи, можна сказати, навіть підліткові. Нехай. Я просто люблю цю серію книг всім серцем. І я вирішила її замовити англійською мовою. <laughs> Так, бо вона мені, по-перше, знайома. Ну, тобто, я не знаю її на пам'ять, але якщо я буду в якомусь скрутному становищі нерозуміння, то я зможу асоціативно підтягнути там якесь словечко з недр своєї уяви. А по-друге, це те, що мені і треба, і хотілося б підтягнути рівень англійської мови, бо, знову ж таки, є надзвичайно багато дуже гарних книг англійською мовою. І я була б не проти мати їх навіть у своїй супер-мікропаперовій колекції, так скажемо, вдома. Ну і, в принципі, рівень англійської дуже потрібна штука, особливо в моїй роботі. Тож так, я думаю, що це дасть мені невеликий, а можливо великий, поштовх у розмовній англійській мові. Оце такі невеличкі мої плани. Діліться своїми планами на читання у коментарях. Можливо, я щось звідти також собі підтягну, бо, в принципі, я ж кажу, це не якісь масштабні далекоглядні плани, це отаке найближче майбутнє, що я збираюсь зробити. Гарного всім дня! Бувайте!